Члени президії, на порядок денний нашої сесії винесено, е, винесено сім питань, включаючи різне. Е, є сенс пере-, переозвучувати? Ні? Тоді дозвольте з вашого е, дозволу, я почну вже розгляд цих питань і пропозиції про винесення на порядок денний. Значить, перше питання – звіт про виконання плану роботи районної ради двадцять четвертого року. На комісіях всіх чули. Е, немає необхідності? Тоді Валентин Леонідович, на комісію було озвучено Калинушко, на вашій комісії теж було озвучено. Так, так, так. Хто за пропозицію перше питання, звіт про виконання плану роботи районної ради за двадцять четвертий рік винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Друге питання. Звіт про виконання районної програми соціально-економічної, духовної, дух-, культурної і духовного розвитку. Валя, ви доповідали на двох зведених комісіях, запитань, в принципі, не було, не так все і погано по громадам, правильно? Значить, тоді бюджетна комісія у нас. А, на вашій, так. На всіх було розглянуто. Тоді питання друге. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Проти немає, утримались. Дякую одноголосно. Третє питання. Про затвердження районної програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку на двадцять п'ятий рік. Теж було розглянуто на всіх комісіях спільних, питань зауважень не було. По громадам вони працюють, ці е, програми, а ну, районах поки можливості обмежені. Хто за, пита-, за те, щоб питання третє винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Питання четверте. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районної ради з питань видачі замовникам відповідно до законодавства містобудівних умов і обмежень забудови земельних ділянок, розташованих на територіях територіальних громад, у яких не утворені уповноважені органи місцебудування та архітектури. Андрій Олександрович, будь ласка, там у вас і питання.
В, ні, ну, питань немає в зв'язку з тим, що тільки один підрозділ не утворив такого органу, це Калита, то нам розповіли, Калинівка, я прошу пробачення, то розповіли про ті е, містобудівні умови і обмеження, чотирнадцять було надано, як доповідали нам, по інших підрозділах створені органи, які уповноважені виконувати ці функції, і питань більше. Комісії не було.
Пропозиція спільної комісії була винесена.
Так, винести на сесію до розгляду.
Дякую. Хто за те, щоб питання четверте винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Дякую одноголосно. Питання п'яте. Про внесення змін до рішення сесії районної ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження списку присяжних Броварського, Броварського міськрайонного суду Київської області. Валентина Євгенівна доповідала, там один із присяжних зложив повноваження, інший заходить. Так? Хто за пропозицію по винесенню питання п'ятого на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Питання шосте. Про внесення змін до програми висвітлення діяльності Броварської районної державної адміністрації та Броварської районної ради в засобах масової інформації та інформування населення Броварщини. Валентина Євгенівна доповідала на спільному засіданні комісії.
Да, там треба внести зміни відповідно до чинного законодавства.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. І різне, якщо будуть там заяви, якісь повідомлення, не буде? Тоді, на цьому питання денного нашої президії вичерпані. Готуємось до сесії. Добре. Все, тоді збираємося. А?